Ви просто перебиваєте оливки в блендері, пасту і нічого з цим більше не робите. Це вийде базово, це вийде класно, але ну, ви ж завжди класно.
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті, і цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Та поки нічого не думаю.
Так? Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Нічка місячна, зоряна ясная. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Ой, Германе, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив? Разом зі сміттям андіїшним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей <laughs> мужик головатий.